Друзі, я шокований. Мене розривають емоції, я переповнений ними, тому що тисячолітня історія України відновлюється на очах, природньо, органічно, без зайвих втручань. Ви зараз будете теж шоковані, бо я хочу вам донести те, що я побачив зараз. В кількох десятках кілометрів від фронту, приїжджаючи, побачив цей малюнок. Це княжий знак Володимира Мономаха. З вами український історик Олександр Алфьоров, і я зараз поясню, в чому суть. В тому, що княжий знак цей належить до символіки п'ятдесят третьої бригади. Хлопці, приїжджаючи, просто поставили цей знак. Ну, як часто малюють свої знаки інші бригади. Але в чому суть? Друзі, ці знаки свого часу, тисячі років тому, наприкінці другої половини дванадцятого, на початку дванадцятого століття, так само ставили княжі люди від імені Мономаха, маркуючи кордони, межі володінь, маркуючи знаки, печатка Мономаха з цим знаком, його пломби торгові, його речі побутові. Тобто відновлюється історія нашої української символіки органічно. Так само тисячі років тому такі знаки можна було бачити будь-якому перехожому, якщо він йшов по території, де правив Мономах, перед великокняжем Київським столом, на інших столах. Тобто ми з вами бачимо, ну, те, чого від нас не забереш. Ми з вами бачимо те, що відновлюється природно. І це, друзі, не історія Московії. У нас з вами дивовижно. Мене просто от усвідомте, що ми з вами зараз насправді природньо відновили українську історію. Підсвідомо. Так само, як тризуб став нашим гербом, уявіть собі, що йде маркування. І плюс, зауважте, що я не бачив ще, але, очевидно, інші бригади, які мають найменування на честь наших гетьманів, теж, або князя Острозького, теж малюють ці знаки, герби, теж позначаючи історичний спадок. Бо слово герб – це княжий знак двозуб, але його інколи сприймають як герб, він приватний символ. Але слово герб, друзі, від німецької мови ербе, що означає, перекладається як спадок. Друзі, ми є спадкоємцями, і це дуже круто, що ми відновлюємо нашу історію. І, до речі, хто хоче бачити, це теж про ці речі, про цю історію. Я даю в опис до цього відео магазин, де можна взяти прикольні ці речі. Друзі, слава Україні!